Щорічного державного технічного огляду більше не буде. Про це йдеться у законі України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо усунення надмірного державного регулювання у сфері автомобільних перевезень. Він набрав сили тринадцятого серпня цього року, запровадивши обов'язковий технічний контроль без участі ДАІ та переклавши відповідальність за техстан автівки на її власника.
З тринадцятого серпня поточного року працівниками ДАІ вже не проводиться черговий технічний державний огляд на всі види транспортних. Ну, це поки тимчасова така призупинення цієї процедури, так як на законодавчому рівні вирішуються ці всі дії щодо встановлення подальшого порядку проходження технічного огляду.
Тепер за непроходження техогляду і відсутність на лобовому склі відповідного талона водіїв не каратимуть, каже Олександр Татарчук. Також кермувальникам не потрібно пред'являти інспекторам ДАІ документ, що підтверджує право на користування транспортним засобом.
Тобто, згідно статті сто двадцять шостої частини першої Кодексу України про адмінправопорушення, вже водії не повинні пред'являти для перевірки працівникам ДАІ доручення на право керування транспортними засобами, а потрібно просто надати посвідчення водія, що підтверджує право керування транспортним засобом відповідної категорії, а також реєстраційні документи на транспортний засіб. Після цього встановлюється правомірність керування даним транспортним засобом працівником ДАІ.
Водіям слід пред'являти автостраховку та ліцензійну картку, якщо транспорт перевозить пасажирів чи вантажі. Ненадання цих документів може розцінюватись як непокора працівникам ДАІ, за що водія можуть покарати. Інспектори радять усім власникам транспортних засобів не розслаблятися через введення в дію нового закону. ДАІ, як і раніше, буде стежити за порядком на дорогах, виявляючи порушників.
У вас не працює стоянкова гальмова система, і у вас не від...
Ручник.
Да. І у вас не працює аварійний вихід. Я вас знімаю з машини.
Аварійний вихід працює.
Не працює.
Ну як не працює? Відкривається, знутрі не відкривається, ручка десь спала. То
Повинно відкриватися як і знаружи, так і знутрі.
Підставами для зупинки водія працівниками Державтоінспекції є порушення першим правил дорожнього руху, відсутність номерного знака, наявність очевидних ознак несправності автомобіля, перебування машини у розшуку, наявність інформації про причетність кермувальника чи пасажирів автівки до скоєння Д Т П тощо.
Також при проведенні цільових заходів, це проведення відпрацювання території обслуговування, ведення оперативних планів, проведення спеціальних операцій. Також виконання управлінських рішень органів місцевого Самоврядування під час обмеження або заборони руху на певній ділянці е, вулично-шляхової мережі, як міста, так і району. Е, Також, якщо е, спосіб закріплення вантажу на транспортному засобу створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. І ще одна, це дванадцята підстава для зупинки транспортних засобів, є те, що е, порушення е, визначеного порядку використання е, зовнішніх світлових або сигнальних пристроїв на даному транспортному засобу, який зупиняється працівниками ДАІ.